Ми вже розповідали про засідання круглого столу, де порушувалась проблема усиновлення дітей, що мають особливі потреби, та про його учасників, фахівців різного профілю, а також представників громадських організацій міста. Всі разом намагалися знайти вихід із складної ситуації. Кроком до вирішення проблеми стало підписання угоди з благодійним фондом «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». В числі програм, які реалізує ця організація, програма «Майбутнє Кривбасу». Вона передбачає допомогу і підтримку дітям Кривого Рогу.
Когда э, служба по делам детей города пригласила нас на круглый стол, то, конечно, мы с радостью отозвались, потому что вопрос, э, э, который связан с детьми, э, которые оказались в сложных жизненных обстоятельствах и лишены родительской опеки, вопрос очень важен и актуален на сегодняшний момент. Конечно, наш фонд э, всячески будет поддерживать э, все начинания, которые касаются проведения различных мероприятий, оказывать информационную поддержку. Уже мы разместили на сайте официальном нашего фонда эм, э, призыв из Криворожского ресурсного центра, который имеет кредо «Візьми дитину в свою родину».
Дуже приємно, що є такі люди, які готові допомагати, а, щоб кожна дитина зростала в сімейному оточенні, які е, готові надавати м, свої е, послуги населенню е, для того, щоб е, допомогти м, донести інформацію про сімейні форми влаштування до населення міста. Е, Вони будуть приймати участь в інформаційних зустрічах, в круглих столах. Вони будуть м, популяризувати е, форму сімейних форм влаштування дітей.
Представники благодійного фонду на власному сайті розмістили відеоролики про діток, які чекають батьків і потребують піклування та любові. Там, кажуть, є вся необхідна інформація для тих, хто готовий відкрити своє серце дитині і взяти її на виховання у свою родину.